Під час засідання військовий комісар Баранівсько-Романівського об'єднаного районного військового комісаріату Сергій Конопацький зазначив, що у Романівському районі військовозобов'язаним вручено понад сто шістдесят повісток, із них одинадцятьом офіцерам. Третина військовозобов'язаних вже прибули до комісаріату та пройшли медичний огляд.
Із цього, цієї кількості тринадцять чоловік вже проходять службу в навчальних підрозділах, із них один офіцер. По постачальниках техніки, е, вчора ми закрили наряд, поставка техніки е, на базу зберігання міста Озерне, ес ем те Озерне. На сьогоднішній день завдання у нас виконано на сто відсотків по першій хвилі.
Наголосив військовий комісар і на проблемі з військовозобов'язаними, які за різних причин не отримали повістки та не з'явились у комісаріат.
На сьогоднішній день дев'яносто дев'ять чоловік, матеріали на них передані на уточнення місця перебування або неправдиве повідомлення місця перебування до управління внутрішніх справ дев'яносто дев'ять чоловік, і два чоловіка планується у нас на передачу в-, до суду, до, до слідчих органів прокуратури, два чоловіка, які мають ознаки злочину статті чотириста два ухилення від військової служби.
Під час засідання говорили і про захисні укриття. Нині на обліку у Романівському районі перебуває двадцять одна захисна споруда, яка обмежено готова для використання за призначенням. У чотирнадцяти з них вже провели інвентаризацію та виготовили технічні паспорти.
Власниками захисних споруд в- проводиться зараз робота по устаткуванню і наведенню в них хоч елементарного такого порядка, щоб там можна було розмістити людей при виникненні надзвичайних ситуацій.
Також було зазначено, що у районі визначено додатковий список приміщень, їх тридцять сім, які можуть бути використані для захисту населення у разі терористичних проявів або виникнення надзвичайних ситуацій. У разі необхідності у захисних спорудах району зможуть сховатись понад три з половиною тисячі громадян. Під час засідання говорили і про додатково створені дружини, які патрулюють населені пункти. Звітували і про готовність лікарень, які забезпечені ліками та можуть приймати поранених. По завершенню голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський високо оцінив стан готовності Романівського району до можливих виникнень надзвичайних ситуацій, відзначивши взаємодію органів місцевого самоврядування та виконавчих органів влади.
Робота ведеться в районі, це є е, приємно. Робота ведеться по всім напрямках. Е, Є певні моменти, на які я звернув, потрібно доопрацьовувати. Хочу, щоб ви надалі також відносились до виконання своїх обов'язків е, з, такі, з такою ж серйозністю, сприймали цю ситуацію, яка є надзвичайно серйозно, сконцентрувалися.